На годиннику 8 ранку кримчанка Аліє Муждабаєва збирає доньку на навчання, заплітає коси. Сьогодні вже третій день, як дев'ятирічна Фатіме ходить до школи у селищі Великий Любінь на Львівщині. Саме сюди родина тимчасово переїхала з небезпечного Криму.
Народ очень дружелюбный, очень такой, <clears throat> переживает вместе с нами люди.
У другому класі триває урок літературного читання.
Одною ногою притиснув 20 копійок.
Притиснув, і цього ніхто
І цього ніхто не видів, не бачив.
не бачив, так.
Восьмирічний Аблязіз Муждабаєв українською переказує оповідання, підготовлене як домашнє завдання. У Криму хлопець навчався у російськомовній школі, проте вчителі стверджують, мовних бар'єрів немає.
Кажу, потрібно до тебе говорити на російській? Каже, ні, я повністю розумію українську мову. Запитала, в якій школі вчився, каже, на російській мові ми викладали. Я думаю, з цим проблем не буде. А якщо будуть не розуміти, то всі вчителі в нас володіють російською мовою, будуть спілкуватися з ними на російській.
У нас у Криму війна. І ми приїхали сюди, в Криму залишився папа захищати страну.
Мы когда їхали сюди, мы танки видели, самолеты, военные машины. Из-за этого мы приехали.
Ще донедавна дві парти цього п'ятого класу були порожніми, але від вівторка на них лежать підручники двох нових учнів із Криму. Кажуть, одразу потоваришували з місцевими дітьми.
Він приїхав з Криму, я його провідував вже 3 дня. Хочемо завтра робити разом домашнє завдання. Ну, і ми тепер друзі, так?
Кримські сім'ї кажуть, місцеві жителі допомагають їм чим можуть, приносять їжу, одяг, дітей забезпечили шкільним приладдям. А основне – підтримують морально. Прихистити кримчан погоджуються й інші західні регіони.
Нашу ініціативу вже підхопили інші території. Ось ми буквально вчора відправляли групу людей у Хмельницьку область. Перед тим кілька сімей поїхали і в Вінницьку область, і в Закарпатську область. Є вже пропозиції від Івано-Франківської, Волинської області.
Кримчани кажуть, гостинністю людей, що їх приймають, вражені. Утім, дуже сподіваються, що окупанти Крим залишать і вони незабаром зможуть повернутися додому. На Львівщині прихистили вже понад 600 людей, які покинули власні домівки у зв'язку з напруженою ситуацією у Криму. Наразі область готова прийняти ще 1500 кримчан, однак ця цифра з кожним днем зростає, адже кількість львівських сімей, які готові безкоштовно прихистити українців з півдня, дедалі більшає. Марічка Кужик, Іван Радіон, Львівщина, 5 канал.